Це ж остання війна, це до бою зі звільством стає. Ми пройшли національну визвольну боротьбу 89-го, 90-го років. Перший майдан, другий майдан. І все це була війна за українську незалежність проти Російської імперії. І сьогодні справді є останній і вирішальний бій і обов'язок всіх нас перемогти ворога. Вигнати його з України, щоб більше ніколи і ніяк не було в нас небезпеки від Російської імперії. А зараз ми переглупимося там, що бо я завжди казав: бо отут б'ється України. Життє, бо тут сьогодні Україна. Бо весь світ дивиться там, на нас і, крути, і на кожному з нас величезна відповідальність. Ожиємо, брати, ожиємо. Я Андрій Поробій і я в Києві. Ворог патрічановує нас. Дух повстань, де жив, ворог, не нас. Не безпеці, насудичні стаєм. Вчора буквально за 50 напліг звідси міномети гатили. І осколок просто наші позиції залетів. І він був ще гарячий. І заступник командира роти мені подарував цей осколок, і він той осколок зі мною, бо він міг кожного з тих, які на позиціях просякти. Напевно, це можна сказати, такий своєрідний талісман. У далекий край лежить нелегкий шлях. Доки хижа ніч кружля. Чому ви з Києва не поїхали? Чому ви не сидите в теплому кабінеті зараз? Чому ви тут? Тому що сьогодні вся Україна воює проти Орди для того, щоб допомогти хлопцям з 206-го тербатальйону. І я впевнений, сьогодні для всіх чоловіків завдання захищати свою країну. І це не має значення ні посади, ні звання в мирному житті. Це обов'язок кожного. Тут прекрасні хлопці з різних куточків країни, які пройшли і мають різний бойовий досвід. Хтось прикордонник, хтось Збройні Сили України, хтось Національна гвардія. І, власне, вони це ті, які вперше пішли і записали староборону з першого ж дня і які стали на бойові позиції, і тому, звичайно, зараз ми просто з ними здружилися хлопцями. Моя донечка з перших днів займається волонтерством. І на другий день, коли я спитав, що ви робите, вона каже, коктейлі молотова. Я кажу, який з них сенс. Вона каже, твій автомат танк не візьме, а коктейль молотова танк візьме. І вони здобувають знання, які, скажімо, не хотілося б, щоб вони їх здобували, але моя дружина і моя донечка. Вони допомагають у Львові террукальній обороні, роблять коктейлі Молотова, запаковують гуманітарну допомогу, допомагають біженцям, які йдуть з України. І тому, звичайно, ми всі в бойових лавах, кожен на своєму місці. Цей маніяк Путін при владі, ми завжди будемо жити в небезпеці. І ця війна ця війна до перемоги. І я впевнений, що Україна переможе. Для мене політика це національна визвольна боротьба. Коли він ще в 8 році очолив спадщину, якби мені хтось сказав, що це буде називатися політикою, я би сміявся. Ми йшли в боротьбу за Україну. Я вважаю, весь етап до сьогодні це національно визвольна боротьба. Для мене особисто це був такий перший бій в цій війні проти російської агресії. Спитань перемоги! Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. І знаєте, дуже символічно, що в той день представники партії регіонів, Комуністичної партії прийшли у Верховну Раду України з георівськими скучками, які пізніше стали символом агресії. А ми, опозиційні сили, прийшли з блакитно-жовтими прапорцями. І це протистояння, яке ми потім бачили в Україні, в Донецьку, в Луганську, в Одесі, в Херсоні, в Миколаєві. Вона починалася там, того дня, коли протистояла Україна і російські маріонетки. І це було, наголошую ще раз, дуже символічно, дуже видимо і дуже демонстративно, вони намагались знищити Україну в залі найвищого законодавчого органу України цей день, 27 квітня. Я робив все, що міг. Я робив все, що міг, щоб цього не допустити. І мені прикро, що нам тоді не вдалося зупинити. Ратифікацію хатківських угод маємо усвідомити, не існує двох різних Україн. Є одна велика Україна, яка спільно виступає проти тих бандитів, які опинились сьогодні при владі. Ми їм продемонстрували, що українці не будуть мовчати. Ми не скоримось і ми не зламаємось. Я буду тут, незважаючи на свій стан. Я у випадку штурму, у випадку атаки, як і це було раніше. Буду виходити на сцену або з сцени давати план наших дій під час штурму, під час атаки. І ми йшли в бій і знали, що перемога буде за нами, що перемога буде майдану, бо я завжди казав, бо тут б'ється серце України. Ви знаєте, що в Криму намагаються підняти російські трикольори. Ви знаєте, що в Кремлі роблять сценарій. По розколу України. Я завжди згадую початок Майдану, коли людей на протесті було не так багато, як в останній період. Тоді довгими, зимовими ночами ми пили на Майдані гірку каву і мріяли. І якби хтось тоді сказав. Що за кілька місяців Янукович втече, що почнеться російська агресія, а українська армія постане з пополу і буде давати вічіч ворогу під гімн ООН і офіційне привітання Слава Україні. Якби хтось тоді сказав, що курс до ЄС і НАТО стане конституційною нормою. Рішення прийнято, прийнято зміни до Конституції це незворотність нашого європейського вибору, це початок справжньої інтеграції, це віковий день. Що відродиться українська пісня, українське кіно, українська мова, що українська церква отримає незалежність і стане рівною з іншими церквами світу, що українці без віз. Зможуть подорожувати цілою Європою. Якби хтось таке розповів, яку з зимових ночей на Майдані, якби хтось сказав, що все це буде правдою через п'ять років, це звучало б фантастично. Це давало би підстави думати, а чи каву ми п'ємо. Посади не мають значення. Має значення найбільш відповідальний для країни момент бути на передовій і робити все можливе для того, щоб Україна... Йшла шляхом незалежної європейської держави. Найважливішими для мене питаннями це були питання національної ідентичності. І, власне, закон про мову, декомунізація, церква це були ключовими питаннями. 278, да, вішення прийняте. Вітаю Україну, вітаю всіх українців! Запам'ятайте цей момент! Мова це перемога. Я ж точно знав. Я твердо знав, що якщо ми не в цій каденції. Та відтягнеться на дистрійці. Забудьте про рейтинги. Ми з вами на війні. Це наша війна. Як на Майдані, так і на Сході. Ми з вами маємо зупинити пошесть популізму, реваншизму та інколи підліткової безвідповідальності деяких діячів, які вважають себе політиками. І Європейський Союз, і НАТО для України. Це не є просто зовнішньополітичний політичний вибір. Як для якоїсь європейської країни, для України, для української нації і ЄС, і НАТО це дорівнює незалежності нашої держави. Це фактично питання буття і небуття. Цей період. критичний період. Важливий для України період відповідь може бути тільки одна. І це єдність, щоб усі проукраїнські сили могли стати плече до плеча. Щоб вони могли спільно відповідати на ці загрози. Но я наголошую, ці загрози є не тільки військовими, це й гібридні загрози для деморалізації українського суспільства, для розколу українського суспільства, для натавлення одних українців на інших. І, власне, в тому бачить Путін свою ціль. Я Робив все, що міг, як міг і наскільки міг для України, на якому фронті боротьби я не опинявся. У мене в родині і діду воював в українській Галицькій армії. Брати мого батька воювали в УПА, і батько мені колись сказав, ти за них всіх відповідаєш, тоді ми Україну змогли втримати. а сьогодні маємо втримати. Це війна, якій за нами, і наші діди, і наші батьки, і цілі покоління українців, які воювали за Україну. І не завжди змогли втримати. Сьогодні обов'язок перед ними і втримати нашу державу і перемогти того ж поконвічного ворога. Треба вкинутися. Годину, день, ніч. Вкиматись. Хочу вам сказати, боротьба продовжується, люди. Боротьба продовжується. Дехто каже, це фантазії, але на Майдані у нас шанси були невеликі. Але духом ми перемогли. Сьогодні в нас шанси набагато більше. З нами Збройні сили України. Перемогли на Майдані. Переможемо і сьогодні. Це ж остання війна. За добою Чоловіцтво зі звільством стає.